Серед пронумерованих фігур знайди від'ємник. Із двох кубиків є тільки один такий самий, як на малюнку зліва. Знайди його. Серед фігур знайди частини літер, яких не вистачає літерам в окресленні, та прочитай слово. Об'єднай у пари фігури, які мають спільні ознаки. Числа нижнього ряду стоять у тому ж порядку, що й числа верхнього ряду. Яке число пропущене? Виконай математичні дії та прочитай слово. Визнач закономірність і знайди невідоме число. Слова і фігури справа та зліва розташовані у певному відповідному порядку. Знайди в лівій групі замість крапок невідому фігуру, а у правій – слово, яке є серед фігур і слів. Котрий із гвинтів повинен обертатися швидше, аби корабель повернув направо?